Перше відео із Щецина, і ми на кухні вечеряємо, зготував я Традиційну щецинську страву, запечену курку з духовки.
Горячий.
Да? Курка по-галяньовськи. По-галяньовськи. І суп. І суп. Приїхали половити рибу, а тут такий ставочок маленький. Гарний, воно качка сміється. Ха-ха-ха-ха-ха, каже, риби тут нема. Бо ми її всі з'їли. А тут дуже неглибоко. Хоча озеро глибоке, да? Озеро глибоке, а тут геть не глибоко. Тут пів метра глибини, бо це не глибоке, а глибоке з тієї сторони. Тож підемо туди. Танцюрист. Приїхали з рибалки. Зараз будемо з Борисом вдвох готувати лопатку. Так, ножем обережно. Лопатку і з сосисками, і з брокколями, і з картоплею в духовці. Заряджати будемо. Для цього у нас є такий ніж Fallkniven F1.
А не можна посмотреть?
Ні, не можна, бо нож посмотрю, це дуже такий товстий, гострий ніж.
Оцей?
Моркву порізати також, та можна. Да, ні, з ножами, Борис, дуже обережно.
Я
Ну тож почнемо. Тож пройшло трохи більше години, та маємо такий смачний результат. Борис пішов спати, а ми маємо таке. Картоплю з м'ясом, брокколями та морквою. Дуже-дуже смачно. Я вже трошки скуштував. Наш сніданок. А Борис як їсть? З молотка?
Да.
Дуже смачно, да? Надивились Mortal Kombat, і тепер Борис Шао Кан, да? Взяв собі молотка і їсть з молотка. Угу. Дуже цікаво. Стоп, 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 стоп. Поїхав, поїхав. Борис. Борис і шахи.
Вперед ходить.
Ну так а ти там сядь. Вон стульчик. Це ж набор. Стільці, стіл і шахи.
Він прямо тільки ходить.
Іра з Борисом грають в шахи.
Ага.
Обережно, Борис.
Стало мне место моего
Ну, це буде дуже довга гра, але цікаво. Змійку робимо в автобусі. Велику, міцну. Давай.
Та закрий, ні.
Ну, покоси нормально траву, побігай. Ну, що таке?
Біжи на маму.
Все, останній день, останні години перебування в цій кімнаті, і зараз йдемо на іншу квартиру, де ми з Борисом попилососили і поприбирали там все. І дивани, і під'їзд навіть попилососили.
Это морковка.
Позбирали речі з кімнати і з Борисом гуляємо.
Покажи.
Super Heroes. Лего Super Heroes. І п'ємо сачок. Тільки що побили боса великого.
Папа, Это же самое сложное.
Така кімната пуста. Що ну? Борис Ван Дам. Борис Ван Дам. Глянь, на шпагат. А еще, ну не знаю, ладно, не надо ще, бо ще, щоб не упал туда. Короче, ногами тренажеры. Ну, це сначала так, а потом тут еще буде кот Саша, і тут кот Саша сидить. Два кота будеш піднімати, а потом медведі. А потом отут один медвідь буде, і там інший медвідь. І будеш ногами їх розпихивать.
Давай я тебе фото. Сейчас прям в этот.
Да. Сейчас буде бомбардировка. Бомбардировка. Ті вже улетіли. Так, он на Костюшках приїхало три пожарних машини.
Бутерброд, да.
Да, гарячий бутерброд воно в хаті.
Дуже гарячий. Як
І що там? Мікроволновочка щось задимілось трошки.
Схоже на банани.
Підгоріло. Котлети підгоріли.
Я его ел.
Пиріжки. Гарячі пиріжки.
Так це чувак этот.
Ну так.
Ні. А де ж
Ну, кастрюлька.
та людина, яка варила цей суп?
Кастрюлька. Зварили вермішельку. Пожарили трошки. Ну, нормально. Віконечко. Да. Хтось, наверное, мультики дивився і заснув. Ну і все. Вот. І навчаємось кататись на роликах з Борисом.
На модных роликах. Модні ролики. Ну, тут уже не так. Можно в другую сторону.
Давай.
Приседайте. Оп. И руки, да, бачиш сразу? А ну давай, сачок. Борис открывает сачок.
Та не шатай його.
Так, сейчас все будет залито. Опа! Хороший сок.
Вітаємо.
Дуже, дуже, дуже смачний яблучний сок у Бориса. Отакий на роботі.
Конечно.
Закупи, закупи.
Снимаю.
Ти ж мій герой.
А я таки не, да?
А ти теж. Героїна. Ірина героїна.
Ти так
Закупи з Бедренки зробили отакі. Щас, ну так. Прям да. Прям да. І папа Антоша такий йде. Налегке.
Да.
Налегке. Ну а що, я заплатил, я купив це все. Но купили в основном там печенье всякого.
Яке печенье?
Ну а що, круассаны, печенье, яйки. Ну да, яйця там дорого вийшло. Но треба.